Так, добралися на дачу. Дивіться, що тут квітує. І ось такі трояндочки. Ось такі дрібненькі, гарненькі. Там інші. А це ось скоро буде квітувати ромашечка. Дивіться, ці сидять божі корівки. Ух ти, червоні порічки вже. Дощик тут був. Слимаків не бачу. Вітерець є. Але сонячно. Супер. Зараз подивимось. Ой, дивіться, он горох який вже. От тут люблять горох садити. Полуниці повно, ніхто не збирає. Зараз подивимося на наші контейнери, скільки там водички налило. Горох у сусіда, цибуля в сусіда, червоні шпоришки, малинка, ожинка, ще зелене, не червоне. Квітують гарбузи, картопля вон яка. Дивіться, агрус який в сусіда. І он також такий крупний. Там у нього курочки-півники. Мої лілії заквітли. Зараз ідемо дивитись. Але вітер. Ура! І у нас червоні вже шпоришки бачу. О Боже, дивіться! Наша полуничка нас дочекалась. Ви дивіться, скільки в нас полуниці. І пропадає, і вже спіла. Ну, назбираємо. Ура! І кліматіси ще досі квітнуть, дивіться. Красунчики. А хто нас тут зустрічає? Ко-ко-ко. Привіт.
Прикраса моєї дачки. Ця трояндочка. Яка гарна. А цибуля вимахала, дивіться, теж яка. Ну, дощики пройшли. Петрушка. Так, все по черзі буду. Кріпчик. <laughs> Оце редька залишилась. Уже все в цвіт пішла. Так, ось такий вже кріпчик гарний. Треба все полоти. Он яка полуниця, дивіться. Клас. Он які гілочки, ви бачите? Ну, то й добре, що нас довго не було. Вона вже така спіла, солодка, а так би, знаєте, <laughs> напівспілу зривали б. А так тепер поїмо спілої гарної полунички. Ніхто її, отут трошки хтось поклював, а так ніхто й не їв. Вон мої салати вже які. Що значить довго не приїжджати на дачу? Дивіться, яка рукола. Може, її треба взагалі всю вирвати. Ну, ще ж гарні листочки. Ще можна її використовувати. Навіть не знаю, порадьте мені, що з нею робити. Он, дивіться, який корінь. Ось як вона росте. Чи треба її прибирати? Вона просто розвалилася на цей весь ящик. Що треба з нею робити? Напишіть мені, будь ласка, мої знатоки. Напишіть мені, будь ласка. У нас дуже багато оцих от ялиночок. Кажуть, що кислий ґрунт. Не кислий. Перевіряли, перевіряли цими полосочками. І ґрунт не кислий. Але вони ростуть і ростуть. Так, дивіться, тут скільки полуниці. Яка крупна, яка класна. Супер. <laughs> І не полота, і росте. Ну, вдячна.
А троянда, дивіться, яка. Просто моя трояндочка. Просто чудо. Скільки на ній квітів. Оце то да. Просто заліплена. Ось стільки води у нас в одному контейнері, який ми минулого разу почистили. Зараз подивимося, скільки тут у нас водички. Ага, тут щось небагато. Ось стільки. У новому контейнері трошки більше. Ну, треба узнавати, що за причина, чого так виходить. Небагато сюди лється води. В той контейнер більше налилося, тут трошки. Друзі, а ось мій газон. Дивіться, яка травичка виросла. Звичайно, серед трави є ще і бур'яни, але не страшно. Це я все покошу і крапива. Але дивіться, який газон гарний, яка гарна травичка та. От пішли дощики, і як вона пішла рости. Це такі зернятка, вони в якійсь такій оболочці. Клас! А це шипшина. Так розростається, треба її теж постригти. Вона цвіла трошки, і ось такі ось ягідки будуть на чай. Але вона трошки цвіла. Ну от що значить довго не приїжджать на дачу, а потім ти всьому дивуєшся. Просто моментально все виростає і таке класне стає. І роботи ще більше. Ось тут дивіться, що на цій клумбі. Все гарненько відростає. А ось щось таке цікаве я садила цибулинками. І таке щось, знаєте, стрілки-стрілки якісь, ну це квіти. Ось такі бутони, вони вже починають розкриватися. Це, мабуть, якийсь аліум. Хто знає, напишіть, будь ласка. Такі от стрілочки.
Ось з одного кущика скільки полунички. Ну, напишіть мені, урожайна це полуничка чи так собі. Будь ласка, квітувати продовжує. Ось, друзі, скільки вийшло полуниці з цієї грядочки. Різна є, бачите, менша, більша, бо різні сорти. Зараз помиємо і будемо коштувати. Але так, не знаю, кілограма 2, може й 3 є. Ось такого маленької, з такої діляночки. Гарна полуничка. Буду її розмножувати. І ось який салат в мене вже виріс. Можна його вже вирвати. Це ось такий салатик, який я тут садила. Ось літук. Вже він такий гарненький. Можна його вирвати. О! О, і скільки в нас буде листочків салату. От ще один вирвався. А цей, бачите, як густо. Треба теж його розрідити і потрошку їсти. Урожай полуниці продовжую збирати. Кабачки квітують. Он один зав'язався. Там, мабуть, теж треба трошки вдобрити. Але от нападає якась, бачите, біла роса на них. Так хвилювалися, що підуть дощі, пішли, і що зразу слимаки їх з'їдять. Оце, мабуть, мурахи або якийсь жучок поїв. Бо було, я не знала, чим їм. Я від тлі бризгала, не знаю. І ось такі дві красуні, прям букетами.
У мене ця вже, бачите, раніше розквітла, а ця жовтенька от-от розквітне. Ось такі красуні. Он скільки бутонів ще. Не знаю, який це сорт. Я в Лідлі купила ці цибулинки. І от дочекалась на другий рік. На перший в мене їх слимаки з'їли, а на другий рік уже не вдалося їм <laughs> з'їсти мої лілії. Троянда випускає нову плеть, а квіти просто, просто всіяно. Дивіться, яка краса! Просто красуня, красуня. Якийсь жучок сидить. Якраз, мабуть, самий пік її зараз. Перший урожай полунички 2025 року. Ось так у нас. Перший раз така гарна полуничка і перший врожай. Можете мене привітати, мої <laughs> подружки. Ось такого. Всім смачного і вам гарних врожаїв. Я задоволена, старалась, старалась, і в мене вийшло з вашими порадами, дорогі дівчатка. Працювала. Хто працює, є результат. Ви праві. І вам гарних всім врожаїв. Що може бути краще зелені своєї грядочки? Зараз поїдемо робити салатики. Травичка смачненька для курочок. А, захисник. Немає черв'ячків? Пошукали, немає. Кукаріку, давай. Молодець.